Друзі, вітаю вас! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути, бо останнім часом мені YouTube почав збивати відео, десь нема картинки, є звук, десь нема ні картинки, ні звуку, пише відео обробляється, то з звуком якісь проблеми, то є нюанси. Є нюанси, тому, будь ласка, напишіть. Також напишіть, з яких ви міст дивитесь, щоб ми розуміли, яка в нас географія, людей, які дивляться. Якщо щось цікаве в ваших містах, пишіть. По ходу давайте ваші питання. Оскільки, дякуючи вам, не мені, а вам, є піднята інформація. Я просто це оголосив, те, що ви мені прислали, як представники руху «Права людини». Інформацію про те, що Зеленський подав у Верховну Раду ратифікувати угоду між Україною та Є С, яку підписав Ляшко у Львові п'ятнадцятого липня, про те, щоб Україна брала участь в програмі «Європа для здоров'я». І зразу почалося: ой, що робити, а ти, Остап, не кажеш, що робити, а паніка, ти нагнітаєш страх. Друзі, ну, по-перше, я вам даю інформацію для роздумів. І ви подивитесь моє відео попереднє, я там постійно, навіть нещодавно, творіть своє життя, ставайте творцем свого життя. А якщо ви чекаєте, що Остап буде говорити, йди направо, наліво, стій тут, йди туди, сюди, то ви раби тоді. Ви в тій самій системі, ви хочете з тої системи, де партії, шмартії, е, лохотрони, фікуси, банани, та перейти до нормальних людей, і щоб нормальні люди вами управляли як на пульті управління. Я не хочу бути пастирем для рабів. Не, і не буду. Це моя позиція. Я хочу бути в спільноті вільних людей. Отаку спільноту ми творимо. Вже там пробуємо декілька років та, творити. Де ми рівні з рівними. Але хтось має до чогось більше талантів, хтось до чогось менше. Я це визнаю, що хтось до чогось має більше талантів, а до чогось менше. От я маю до чогось більше талантів, до чогось менше. Я знаю, що я з кожною людиною, якою зустрічаюсь, слухаю чи бачу її, я від неї можу щось взяти корисне для себе, навіть дивлячись на її помилки. В цьому я взагалі бачу найбільшу свою перевагу, що це аналіз. Аналіз і коригування м- того, що відбувається. Тому, друзі, нові умови, так, нові умови, але не треба посипати голову попелом, не треба бідкатись, йойкатись, впадати в страх, паніку в жодному разі. Спокійні, будьте як орли. Такі, е, спокій у вас має бути як лева. Е, ви маєте бути такі, як дуби тверді. Маєте на світ дивитися Легко. Ви творці, ви боги, каже Христос. Душа має природу Творця. Творець творить по сю пору, а ви по образу і подобі Творця творите своє життя, каже Христос. Якщо б ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали би цій горі, перекинься звідси, перенесися в інше місце, і сталося би це вам. Тому по вірі буде вам дано. Але скажу декілька моментів, а ви хочете це приймайте, хочете ні. Щоб це не було так, я виїжджаю за місто, я роблю то, бо сказав Остап. Ні, тоді ви раби. А якщо ви від мене щось почули, чи від когось іншого, і прийняли своє рішення, тоді це буде вірно і це буде, друзі, правильно. Отже, нові умови. Те, що я казав, осінь жарка, а ситуація буде підніматись, але без паніки, не, не, не треба панікувати. Все гаразд. В нормальних людей все гаразд. В будь-якій ситуації є вихід, і в будь-якій ситуації, якщо вона стає більш, ну, народ її називає там більшості критична, я її називаю тренажери стають цікавішими. Це значить, ви в цей час, якщо ви є, значить, це означає, що вам дана сила згори пройти ці випробування. Але треба бути спокійним, щоб прийняти цю силу і бачити, які кроки вам треба вчиняти. Ну, по-перше, буде інфляція, сумасшедша інфляція, коли її шарахнуть, цей час впаде як сітка. Тому не, не думайте, що там щось можете передбачити, не передбачити. Але хто має можливість, я розумію, що не всі, шукайте. Будиночок в селі, будь ласка, земельна якась діляночка, генератор, легальна зброя, продукти харчування, які можете там в вакуумних упаковках для довгого зберігання, вода технічна, мати воду доступ, хто живе там у особняку, ясно, скважину чи там криниця, щоб мати постійну воду чи біля джерела. Хто в місті, тут питання взагалі дуже складне. Я вважаю, що треба виїжджати з міста або мати принаймні куди виїхати. Дача, заміський будинок, до родичів, до друзів, до кумів, сватів, я не знаю. Шукайте, таку можливість завжди можна знайти. Але якщо маєте якісь невеличкі ресурси, їх треба кудись, ну, хочете вкласти. Електронні гроші, які там от, ви розраховуєтеся з телефона, з карточки, це все буде або заблоковано, або ліквідовано. Це в мене така думка, ви, я маю економічну освіту, я бачу, до чого воно йде. Я розумію, чому ввели електронну гривню. Одне подають, а насправді, та? Тому електронні гроші, якщо маєте, купіть за них генератор, там, якщо треба, трошки собі бензину закупіть, там, чи скільки можете, соляри. Тобто переходьте, майте розуміння, що треба щось запасати. Та?
Якщо маєте можливість, срібло, золото та купити, це також буде цінуватись. Тобто і щось матеріальне. Думайте, що для вас є цінність. Та? Цінність для вас така, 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 така. І пам'ятайте, як сказав Христос, хто буде намагатися врятувати своє життя, той його погубить, а хто погубить свою душу ради мене, каже Христос, той врятує та, свою душу. Тому, якщо ви будете намагатися врятувати це життя, хто там вів, розпусне, таке, знаєте, е, от, е, з зомбоящиком, з партіями, з відкатами, всякими там нюансами, все, це хана вам. Це в мене така думка. Якщо ви вважаєте, що треба там переходити на інший рівень та життя, я вважаю, що зараз треба жити за містом, мати будинок можна опалити дровами, мати там криницю чи скважину, тобто доступ до води, до водойми, до простору. От це важливо. От так, там ти можеш і продукти собі поставити. Людина взагалі може з'їдати там менше кулака горіхів в день або ще чогось і нормально жити, просто не нервуватися, не, не, не крутити там якесь кіно в голові, цей страх, паніку, і ти не тратиш на цю всю ерунду свою енергію. От. Воду там з джерела п'єш, медитуєш, кулачок горіхів і, і розвиваєшся, і думаєш як, думаєш, в кожній ситуації можна знайти розвиток. Усвідомте це. Це як я вважаю, але я хочу, щоб ви приймали свої рішення. Розумієте? Напишіть, до речі, свої думки. От пише Марія, якщо всі вийдуть з міст, <clears throat> повертатися вже не буде куди. Мародери пропрацюють, попрацюють на сто відсотків. Та ви можете продати будинок, я не знаю. Зараз ще куплять вас той будинок. Розумієте? Та вітаю Київ, вітаю всіх, всіх, всіх радий бачити, всім. Тоже всім дякую. Благодарю вам всім. Чернігівська область. Потріскую звук, друзі. В мене, в мене зараз є нюанси, бо я почав піднімати теми, які... Ну, мені, я ж бачу, як відео розвивається, як алгоритми йдуть, як в мене повідомлення пропадають. Особливо це стосується зараз Ютубу, тому що я, ну от так, тобто правду хочу замовчати, хоча і так одиниці дивляться, але з іскри, що загоряється полум'я, тому бояться цієї іскри, яку я доношу, і ви, зокрема. Так. Так, потрібно бути собою, ви правильно пишете, не падати духом, забрати негатив, душа і розум, і всесвіт та весь є в нас, а ми в ньому, в принципі, не треба паритись. Все правильно.
До речі, та, слава Ісусу Христу, Калош, дякую вам, слава навіки Богу. Друзі, ви такі, ну, ви дійсно живете з Богом, але зрозумійте, що не той буде спасений, хто каже «Господи, Господи», каже Христос, а хто слухає моє слово і виконує, зараз, тобто читає і виконує. Тобто не той, хто хреститься на перехресті, часто говорить за Бога, а той, хто веде такий спосіб життя, хто приклад подає, розумієте? От в тому є можливість. І бажано так. Назовні, якщо вас люди не питають, я, я говорю приклад, та, тобто, який подає Христос як вчення. Бо я не встидаюсь того, що я християнин, я не встидаюсь вчення Христа, але я, знаєте, не, я можу зайти в будь-яку церкву, але я не належу до жодної релігії, до жодної конфесії. Так. Так, радий вас всіх чути. Та, друзі, дякую вам, що пишете такі розумні, розумні такі речі пишете в коментарях. Я багато що беру з того, що ви пишете, тому що я не дивлюсь новин, не читаю сайтів, і тільки те, що ви присилаєте, я читаю, там, що попадеться. До речі, знаю, проблема зі мною зв'язатись. Тому є мій номер телефону під е, відео. СМС, будь ласка, СМС. Ну, я не можу говорити на день п'ятсот, ну, п'ятсот чоловік я не можу говорити. Усвідомте, якщо є потреба, СМС. Попрошу СМС. Треба другий раз СМС. Але СМС, не Viber, нічого. Друге. Телеграм-чати. Хто бажає в своєму місті або селі їх створити, я лишу в дописі до відео посилання на, теле, на форму, заповнити форму. І в тому місці селі створимо телеграм-чат. Далі. Рідна школа. Також форму я до цього відео дам. Всім дякую за донати, за те, що за кордону кидаєте на PayPal, в Україні на карточку. Важкий час. Важкий. І ви про мене не забуваєте. Чесно, приємно це всі ваші молитви, підтримка, добрі слова. От воно укріплює також. Воно укріплює дух. А коли дух сильний, то тіло сильне, розум світлий. Бо коли дух унилий, тоді гниють кості, ви знаєте. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, поки його ще не шарахнули. Поширте це відео, щоб світло пішло по Україні і до сердець, хто нас готовий чути не тільки в Україні. І пишіть ваші думки. Це важливо. Коли ми один другому даємо поради, радимося. Єдиний момент, якщо хтось когось ображає в коментарях, пише матюки, е, там сперечається, не, не пише за Бога, а сперечається там щось, за Бога сперечається, там, е, ну, за релі-, особливо релігійні теми, за партії, там, шмартії, ще якусь ерунду. Тобто, якщо хтось когось намагається, то я блок-, видаляю, потім блокую. Тобто, тому що свою думку сказати це так, з кимось поди-, ну, там, подискутувати культурно так, но коли перегиб, коли образи, я видаляю зразу, матюки відразу видаляю, потім ви мені пишете, розблокую, а це вже нереально, бо там тисячі заблокованих, знайти когось важко. <clears throat> Вітання, Остап, скажіть, будь ласка, ви займаєтесь йогою з Імрамом Крія? Ні-ні, друзі, на жаль, не знаю, хто такий Імрам Крія, або не пам'ятаю, або не знаю. Я е, займаюся йогою, аштанга йога – це силова йога. Патабхі Джойс в Індії її започаткував. Я тут у Львові вчився в людей, які мали вчителя, яка саме вчилася в Індії. Але це індивідуально. Я стою і планкою, займаюся йогою. Зараз хочу піти ще на айкідо або на інше бойове мистецтво. Тобто я хочу... Тобто це для мене це індивідуально, тому що ти маєш думати за дух, за душу, за дух, та, тобто щоб мати і тіло. У тебе тоді світлий розум, тому що тіло – це храм для душі, тобто храм для Творця. Як ти можеш храм для Творця, тіло, занехати? Воно має бути сильне. От десь так, друзі. Та, тому світла вам, добра, благодаті, любові, наснаги. І творіть своє життя без паніки, без страху. І не будьте на пульті управління. Це ж так цікаво щось придумати, щось сам, ну, самому, правда? От дойти до чогось. А як це зробити? Відключаєте внутрішній діалог. От виключаєте повністю, там, спочатку на п'ятнадцять хвилин на день, потім на півгодини, на годину, на три, на десять годин. Можете день помовчати, просто не читати нічого, не дивитися, е, там, не спілкуватися ні з ким. І також нічого не, ну, нічого собі не крутити кіно в голові. Просто бути, дивитися на світ, на небо, на ліс. От дивіться, яка краса, правда? Добре, друзі. Я знаю, що кожен з вас має таланти від Творця. І їх реалізовуйте. Кожен має різні. Тому не будьте подібні на когось, будьте собою. І весь світ буде вас, і ви в світі, в гармонії. Любові вам. З Богом, друзі. Тримайтесь.